Харі Крішна. Як з'явився прапор з зображенням Ханумана на колісниці Арджуни? Ми знаємо те, що пандави, вони були у вигнанні, блукали в лісі. Там сталася така одна історія. Ну, там є різні версії, да, ми розглянемо там дві чи три в процесі їх. От дві точно, там, по-моєму, навіть три їх буде. І поки вони були в вигнанні, одного разу Друпаді от сподобався лотос, гарна дуже квітка. Ну, от, вона пливла по річці, і вона попросила Бгіму, щоб він дістав квітку. От, Бгіма пішов до гори по річці і по дорозі зустрів велику мавпу. Сидить собі мавпа, щось там думає, медитує про щось. А мавпа була така трошки найбільшенька, ну, от, її хвіст перегородив дорогу Бгімі. І він не міг його пройти. І Бгіма каже: чуєш, мавпа, забери хвоста, я вб'ю тебе. Ну, от. Мавпа каже: так а що, тобі хвіст заважає чи що? Він каже: я не можу переступати через тебе. Ну, от Бгіма, бачите, він такий культурний, вічливий. Бачите, каже, так як ти жива істота і в тобі присутня параматма, от, я не можу через тебе переступити. Ну, так як кшатрій, я тебе вб'ю. Ну, от такі, ну, <laughs> такі от вони кшатрі, бачите, такі цікаві люди. Ну, Бгіма в тому числі. Да? От, тобто, ну, логіка така в кшатрі, бачите, у них вона от така. Бгіма каже, забери хвіст, каже. От. Мавпа каже, ну, ти розумієш, каже, я вже стара. Ну, візьми сам посунь, ну що, ти ж молодий, здоровий, кажу, що тобі важко чи що, ну, що ти починаєш, так? От, ну, Бгіма такий, ладно, ну, взявся, от, і вирішив посунути того хвоста. Ну, ми нагадаємо то, що в Бгіми було сили стільки, як мали 10 тисяч слонів. Ну, слон взагалі вважається найбільша сухопутна тварина і найсильніша. І тут Бгіма, він мав силу 10 тисяч слонів. Уявляєте собі? Він взявся за той хвіст, а він взагалі не рухається. Він вже і так, і так. Навіть не пошевелився. Не то, що там переніс його трохи, чи ще якось там частково. Ну. <coughs> Ну і Бгіма так з повагою вже каже, я кажу, що вибачаюсь дуже, а хто ви? Вот. Він каже, так я, каже, Хануман. Хануман! Каже, так ми ж родичі з тобою. Ну, що ми, ну, це ж взагалі, як то кажуть, це одна особистість, просто в різних тілах, да? Ну, і ще в них один батько, ну, це Вай, бог вітру.
Бхіма каже: Хануман, слухай, як цікаво, про що ти думаєш? Він каже, про Господа Раму. Ну, Хануман, він чистий відданий, да, тобто він думає тільки про Господа Раму. І Хануман почав розповідати Рамаяну. То Бхіма вже й про квіти забув, про все забув. От. Ну і Бхіма каже Хануману, каже, слухай, у нас тут, каже, такі проблеми, каже, ми тут, в общем, з Дурйоданом тут трошки від рук хлопець відбився, в общем, треба щось з ним робити, каже, ну, в общем, намічається у нас тут бійня. Він каже, а хоч, каже, я його поб'ю. Бхіма каже, та ну, як би можна, ну, в мене, каже, це моя обіцянка, каже, це наші справи, от, каже, ми маємо, каже, самі якось з тим розібратися. Ну, знаєте, для воїна як то так. Ну, у мене був такий досвід спілкування з воїнами, знаєте, там щось ми, ну, це було на відпочинку, і там ми програму складали, там, куди їдемо відпочивати, що робити, що. Ну, і там склали програму на 3 дня, йдемо туди, робимо то, там їмо, там відпочиваємо, там то. А сидить отакий воїн такий, знаєте, як в дитини маленьку іграшку забрали, він такий, а що не поб'ємося за 3 дня, драки не буде? <laughs> Знаєте, такий, ну треба йому побитися, ну він же не може. Ну, то саме Бхімі. Уявіть собі воїну, да, який має силу 10 тисяч слонів, не дадуть побитися. Ну, що ж це таке? Хануман каже, ну, добре, раз таке діло, давай тоді, каже, ми зробимо трошки по-інакшому. Ну, от, я буду з вами, ну, от, на вашому прапорі. Знову ж таки, щоб ви розуміли, що таке прапор. Ну, зайдіть в інтернет, пошукайте, там є різні фотографії, бо, ну, є люди, які приховують ці факти, але тим не менше все більше і більше знаходиться різних фактів, фотографій, відео про те, що якісь ці велетні жили колись тут на планеті Земля. Ну, також, якщо ви подивитесь на якісь старі храми, які там мають там тисячу, 2000 років, там двері такі, знаєте, там по 10-20 метрів. Всі такі, ого, як вони такі великі, хто ж їх побудував? Да? Тобто, ну, також, як я люблю завжди жартувати над вченими, да, от, як побудували ці піраміди, от, даний феномен, як завжди, сучасні вчені пояснити не можуть. От, ну, тому що, ну, є історики, які доказують те, що йде деградація, а взагалі було все зовсім не так. І так, щоб ви розуміли, що прапор з Хануманом, він був одну йоджану. Одна йоджана – це так приблизно 13 кілометрів. Прапорець такий. Уявляєте собі, да? 13 кілометрів прапор. Пробуйте собі хоча б уявити розмір колісниці. Це прапор сам 13 кілометрів. Це ж треба до нього палку причепити і в щось поставити. Ну і щоб та колісниця бажано ще й не впала. Да? Ну, бо якщо 13 кілометрів сам прапор, да, то ж скільки в висоту палка має бути і сама колісниця. Ну щось таке майбільшеньке трошки мало бути. І тут що відбувається на полі бою? <clears throat> Ну, нагадаю, що у нас це все тут починається зав'язка бою. Да? Там пандави, каурави всі, да? Ну. Взагалі, люди, коли б'ються, що вони роблять? Кричать. Ну, уявляєте, люди там вирішили побитися, мовчки такі.
Ні, вони починають кричати. Я бачу, навіть закритим ротом починають там звук видавати якийсь. Да? О. Тобто люди, коли хочуть битися, вони такі і починають кричати. Коли люди сваряться, вони також кричать обов'язково. Це так має бути. От. Ну і тут, коли щось робив Бгіма, Дурйодана вже там трусило його. Да? Ну. А тут ще Хануман. І тут уявіть собі, що коли кричить і Бгіма, і ще й Хануман з прапора. І вони вдвоє там. Давай ми зараз тут Дурйодану поб'ємо. Да? Тобто, ну, ясна річ, що всім стало страшно. Там навіть було настільки страшно, що деякі воїни, просто відчувши крик Бгіми і Ханумана, померли на полі бою. От прямо там вже і все. Тобто під час навіть такого. Що тут важливо? Там, де Хануман, там завжди буде Господь Рама. А там, де Господь Рама, там завжди буде перемога. Так само і тут. Якщо на прапорі є Хануман, то на полі бою є Господь Рама, і перемога, відповідно, буде на стороні пандавів. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.